У Чернівцях продовжують впроваджувати безготівкову оплату проїзду в комунальному транспорті. Втім, до електронних квитків звикли ще не всі пасажири, і люди часто переймаються, як саме працює механізм оплати та хто слідкує за цим процесом. Детальніше в нашому наступному сюжеті. В чернівецьких тролейбусах вже декілька місяців не працюють кондуктори. Перехідний період, щоб люди звикли до безготівкової оплати – перше січня. Сплатити за проїзд можна кількома способами. Один з них – це сканування Q R-коду Приват двадцять чотири. Якщо ви маєте додаток банку на смартфоні, то достатньо лише піднести телефон до спеціальної наліпки у транспорті і придбати електронний квиток. Один з найзручніших способів оплатити квиток за проїзд – це додаток EasyPay, який ви можете скачати собі на телефон. Якщо вам важко відмовитися від готівкового розрахунку, придбати квиток можна в спеціальних терміналах на зупинках або в магазинах. Його наявність, так само як і електронного квитка, під час рейсу перевірятимуть контролери.
Електронний квиток, він може бути придбаний через iBox двадцять чотири, які також обладнані майже на усіх уже зупинках громадського транспорту. Може бути така оплата. Також може бути проведена оплата банківською картою шляхом сканування через валідатор, які валідатори зараз в процесі обладнання.
Звикнути до змін одразу неможливо. По допомогу можна звернутися до водія або контролерів. Мета останніх наразі не стільки штрафувати людей, а в першу чергу роз'яснювати.
Я для себе бачу свою роль в цьому для того, щоб дисциплінувати пасажирів, навчити їх правильно розраховуватись, показати, які є можливості людині розрахуватися, і, і для того, щоб у подальшому оновлявся автопарк Ч Т У, оновлялися і покращувались наші послуги.
Контролери зазвичай працюють групами по дві людини. Щодня на лінії виходить чотири пари. Вони перевіряють не лише тролейбуси, а й пасажирів в комунальних автобусах. Оплату через додаток EasyPay та Приват двадцять чотири дивляться на смартфоні пасажира. А ось чи справді ви оплатили проїзд через валідатор, який наразі не видає паперові квитки, контролер легко перевірить через спеціальний пристрій.
Так, ви прикладаєте. Все, ваш проїзд сплачено. Ось. І видно час оплати, дату і з якого валідатора було розраховано.
По закону пасажир зобов'язаний оплатити проїзд протягом однієї зупинки, після чого контролер має право перевіряти квиток та виписувати штраф.
За безквитковий проїзд у нас є можливість накладати штраф в двадцятикратному розмірі від суми проїзду. Це двісті гривень.
Пільговим категоріям також необхідно мати при собі відповідні документи. Між тим, в Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, за останній місяць кількість зайців в комунальному транспорті скоротилася на двадцять п'ять відсотків порівняно із початком нововведень.
Тижня в тиждень Не те, що порушників, а людей, які не розуміють, стає насправді менше. Люди вже навчаються, люди користуються тими додатками, які є в цифровому форматі. Люди починають розуміти сам механізм здійснення оплати і механізм контролю.
Контролери тішаться, на безготівкову оплату вже з легкістю переходять навіть літні люди. Вони все частіше розраховуються Приват двадцять чотири або ж пред'являють пенсійний в додатку «Дія». Тож бачимо головне бажання та свідомість пасажира. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.